У Світязькому ліцеї облаштовують модульне укриття для школярів. Товщина бетонної конструкції зверху 30 см, по боках 25 і знизу 20, розповідає начальник відділу освіти Шацької громади Анатолій Пех.
Це наше модульне укриття, довжиною воно 40 метрів, розміщене на території Світязького ліцею, зроблене із модульних блоків.
Анатолій Пех каже, ліцей – найбільший заклад громади. Тут навчаються 320 учнів. Для них зводять укриття, яке вміщатиме 150 дітей. Це дозволить працювати очно у дві зміни. Укриття майструють з модульних блоків, далі облаштовують гідроізоляцію, вентиляцію, комунікації. Зверху і з боків, говорить, насиплють орієнтовно метр землі.
Як ви можете бачити, на даному етапі вже зроблені панелі, скріплені між собою. Бачите, які елементи кріплення, тобто вони є досить міцними. В подальшому тут буде розміщені санітарні кімнати, тобто туалети внутрішні, буде проведено електроенергія, буде проведено водопостачання, поставлені лавочки для найбільш комфортного перебування дітей в разі повітряної тривоги.
Нове укриття облаштували на подвір'ї освітнього закладу поруч із спортивним майданчиком, каже директорка Світязького ліцею Тетяна Натальчук.
Розміщене укриття досить близько, наприклад, до двох входів школи, тобто учні безперешкодно можуть досить швидко добратися до укриття.
Розповідає, обираючи, яке укриття будувати, зупинилися на модульному через економічну вигоду.
На будівництво нашого укриття витрачено приблизно до 4 мільйонів гривень. Відповідно, якщо попередньо було проаналізовано всі найбюджетніші пропозиції, і відповідно це є одна з найкращих пропозицій, тому що якщо повернутися і говорити про будівництво наземних укриттів з використанням абсолютно будівництва від початку до кінця і не використовуючи модульних конструкцій, це відповідно потребувало значно більших витрат та коштів майже в два рази більше.
Ці модулі, вони мають сертифікати ДСНС, тому, власне, це була фактично основна причина, чому ми, не дивлячись на те, що їх дуже здалеку нам доставляли з Київської області, але ми його купували тільки за те, що ми хвилюємося за безпеку наших дітей.
Загалом на Волині є 551 заклад загальної середньої освіти, розповіла заступниця керівника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна. Модульні укриття у двох – Світязькому і Колодяжненському.
75% закладів загальної середньої освіти забезпечені найпростішими укриттями. Всі працюють над облаштуванням за можливості укриттів і приведення їх в належний стан. Ці заклади, які не зможуть облаштувати укриттів, вони будуть навчатися в режимі онлайн. В державі була виділена цільова субвенція на облаштування укриттів. Для Волині була виділена 47 мільйонів 163 тисячі.
Зі слів Тетяни Соломіної, ці гроші спрямували на 4 заклади у Ківерцівській, Луцькій, Ковельській та Боратинській громадах. У Світязькому ліцеї планують завершити облаштування модульного укриття у серпні, сказала директорка Тетяна Натальчук.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.